Через наближення зими рятувальники б'ють на сполох, адже очікують збільшення кількості пожеж, до виникнення яких зазвичай причетні безхатьки. Сьогодні рівненські пожежники навідались у підвали, щоб пояснити усю небезпеку від неконтрольованого паління в стані алкогольного сп'яніння. Наша знімальна група теж відправилася на вулицю Грушевського в обласному центрі. Мешканець будинку під номером сорок Антон розповідає, у підвалі його будинку пожежі через безхатьків не рідкість.
Порядка трьох-чотирьох разів, і чаще всього це вночі відбувалося, десь приблизно з дванадцятої до першої. Ну, у нас тут проблема з безпритульними чи безхатченками, як правильно сказати. Постійно вони там, ну, частіше всього засипали і горіли матраси, шуби, виносили, звідси витягували, і де пару раз їх, їх самих виносили звідси. Одного разу там не вспіли, тут була така проблема. В сусідньому будинку так само одного не вспіли винести.
Поблизу цього будинку, каже Антон, постійно вештаються двоє-троє. За кілька хвилин помічаємо одного з них. Утім, Сашко, саме так назвався цей чоловік, заперечує. Каже, у цьому будинку після жахливого вбивства безпритульної жінки ніхто із безхатьків не мешкає. Тут він просто шукає заробітку.
Тут вже ніхто не живе після того убійства, е, там, Світлану. Петя там його при, при цього. Вот, я тоді теж на Пушкіна був, от, десь там ножницями його, і там так вроді чирікнув, до утра жінка умерла.
Налаштований на розмову Олександр розповідає, його товариші по нещастю не живуть, а виживають. Надто взимку, коли дошкуляє мороз. Тож від оковитої відмовитися ніяк не можуть. До речі, і сьогодні до десятої години ранку чоловік вже встиг погрітися.
Є, а що нема? Не буду грішити. А, ну, не тільки цим гріємося. Якщо, наприклад, на пединституті чоловік аж сивий, ото інія, это, і живе, і проживає, і, і виживає, і перемерзає, і утром іде там чаю поп'є, горілочки добавить, і все нормально, так люди живуть, і годами живуть.
Спосіб життя Сашка та його товаришів для рятувальників – справжній клопіт.
У зв'язку з настанням холодів безхатченки, значить, перебувають постійно в підвалах. Це призводить до того, що вони палять, значить, використовують свічки, Призводить до пожеж, задимлення будівель, є загроза для мешканців будинку, значить, і, можливо, навіть призводить до жертв. Складність пожеж в підвальних приміщеннях багатоповерхових будинків полягає в тому, що погано пересуватися, велике задимлення приміщень, доводиться рятувальникам працювати в апаратах захисту органів дихання.
Щоб не допустити подібних ситуацій, рятувальники вирішили нагадати безхатькам про альтернативу.
Ви знаєте, що це, що кожну зиму там в центрі міста встановлюють палатки обігріву, пункти обігріву?
Знаю, да.
Були в минулому, да, були в минулому році.
Было, было, было. М Ч С.
Протягом останнього місяця в підвалах Рівного зафіксовано дві пожежі, з початку року більше двадцяти. Серед них були випадки загибелі та травмування безхатьків. Причини загорянь пояснює нам Сашко. Він не раз опинявся в подібній ситуації.
Випив, закурив, було.
Що ви робили?
Нічого не було. М Ч С приїхав.
Прогнавши ностальгію за минулим, коли Олександр мав родину та постійну роботу, безхатько відправляється на пошуки пляшок, металу та іншого непотребу, який викидають у смітник рівняни. А рятувальники далі у рейд – пояснювати, розносити листівки та застерігати. В М Н С кажуть, можливо, так вони врятують чиєсь життя. Нехай таке безталанне, та все ж людське.